Значить, Дубнівський район, вулиці. Веземо ми клієнту трактора. Такі наші гарні, гарні села.
Так.
Заможні села, асфальтовані. Хто там дивиться за поребриком, Заздрить.
Так. Кольцо.
Бачите.
На кольці прямо. Зараз машину.
Все якби. Зараз будемо ще до клієнта заїдемо. Довеземо нашу джиму 404. Значить, приїхали ми до клієнта, привезли його джиму. Значить, вон клієнт. Зараз ми будемо здавати трактор, розказувати. Все. Думаю, що сидіти в офісі. Тут недалеко від Луцька. Ні, ну, не треба. Так. Отак воно все робиться. По трапах. Ну, привезли ми трактора тепер на його нову батьківщину. Був китайський, тепер став рівненський, дубнівський. Значить.
Води мало. Я можу гарячу принести.
Ні, треба води.
Треба, що там є.
Тако, розказуй.
На дворі розкаже.
Поняв. Андрій, на дворі реально розкаже.
Тут в мене всі почти.
Ну. Бачите, якого клієнта я апарата знайшов. О, який.
А вон і старенький коник стоїть.
Да, Донфенг.
Він на ходу все тільки злята тосол, бо міняв там дещо робив.
Угу.
І що робив вижимного?
З якого року він?
Восьмий.
Восьмий.
2008.
Нічого не робили. Вижимний тільки, так? Да?
Вижимний міняв, скати передні поміняв.
Ну, то
Ну тяги передні робив, ну я знаю, ну солярку доливав і масло міняв. Ну,
от вам і Китай, Китай. А представте, що будете ви японцем 15 років, 15, як купите 15 років японця, через 10 років що ви там будете ви робити? Не хочу навіть про японців старих слухати.
Я просто для свого цього.
А я нічого не маю проти, у мене був японець.
Бачите.
Кубота 6 тисяч, ну, 6 лошадок, маленькі такі, дитячі.
Такі ножі, бачите, центральний ніж, два бокових і Y-подібні ножі.
Да. Да, є ще.
Значить, це гарно можна після пшенички, після
Ну, кукуруза 2 метри ростом, я беру два радки, і воно перебиває все, отакі кусочки, перебиває на монту.
лупашити. Да. Ну.
Є ще ножі, тільки я не заказав, маю заказати, такі як долото.
А, молотком.
Так.
Так, ось вона. Покупка, новинка.
У мене такий на роботі сніг чищу.
Е? Не зайде в гараж мені.
Відрізаєте пару сантиметрів і хватить.
Колеса спущу.
Так, Андрюха, давай розказуй чоловікові, здавай техніку.
Але ні, я все.
Це розказую за це все. Так. О, так.
О.
Водичку 2-3 рази замінити. Навіть під час обкатки.
Так.
Обкатка проходить бак солярки. Бак солярки, масло поміняти. Замінюєте обов'язковий фільтр.
Секундочку, бак солярки.
І спалити, мастило поміняти.
Так. В моторові.
Да, мастило і фільтр топливний. Обов'язково буде в оригіналі.
Це
Поки гарантійне цього
понятно.
Нас купите, відправимо.
Ну, я вже говорив, що через.
обслуговується, поки на гарантійному цьому ну, купляється, то це обов'язково замінюється. Топливний то вже при бажанні перший раз, другий раз обов'язковий. У вас є топливний.
Так, один топлений, другий топлений.
Так, груба і тонка очистка.
Так.
Далі. Масла. Масла в коробці. Перевіряємо, зразу показую.
Я надіюсь, у вас не дорогше масло і все, що в магазині буде.
О, ну масла є. Все, має бути середина. Обкаточне. Ну, якщо зимою не будете їздити сильно, то на весну собі поміняєте, коли вже в роботу будете пускати.
Ну, побачимо, яка зима буде. Якщо буде снігу, то не буду його мочити.
Но. О. Ні, ну, кататися можна.
Ну так, не без того.
Кататися можна. Дальше. Дальше. Вал відбора. Можна не заводячи, навіть провірити, бо показую. Крутиться. Є. Це буде 1000 оборотів.
Поняв.
Це буде 540. О, ну включається. О, включилось.
Так буде нейтральна. Прокручується. Коли масло холодне, ну може прокрутитися саме по собі, але рукою можна, ну, собі спокійно.
Воно, я знаю, так само в тому, коли масло холодне, воно помаленьку прокручується.
Всі китайські трактора, не знаю чого, так є.
І питання, гідравліка <clears throat> не піщить, як піднімати.
Як холодне масло, його оригінал, і є такий підгул. Якщо пусте, сам піднімає, нагрузки великої немає, немає гулу. А як вже якусь я, наприклад, я стою як плужок 100 кг, то вже починає, типу, ну, нагрузка йде більша.
Ну,
То
Холодно.
а чого?
воно не піщить, воно насос холодний.
Масло холодне.
Масло холодне.
Ну, я знаю, що...
Коли в цьому у вас одна ванна на все, одна ванна на все, вона крутиться шестеренками вже.
Так.
Трактор робить, шестеренки крутяться, воно нагрівається скоріше. А резервуар у вас для цього отдельний тут стоїть. Зараз покажу.
Секундочку, то коробка, роздатка отдельно масло, а це...
А це отдельно. Цьому отдельно, ви бачите, отдельний щуп.
Оцього. Під задницею.
Да.
Не разом з коробки не тягне.
Ні.
Гідравлічну оливу треба сюди заливати.
Гідравлічна олива, якщо ніде не підтікає, там хватає, то його не замінюєте. Бачите? Повний щупяра. Ну, можете заглянути і так.
Та...
Що воно там є. Дуже повне.
Ще питання, нічого підтягувати не треба, якщо за...
Дотягувати треба все. Отакі болти.
Білі, білі.
Ну, маю в виду по...
Ні, мотор, коробка ні.
Оце таке, то це мене не...
Ну, крила, капот,
Це...
Колеса.
колеса, це все буде відпускатися, бо це ж обкатка йде його.
Я питаю за зараз, як прокататися. Те, що воно там отпустить по дорозі, то підтягнути нема сенсу.
Ні.
То...
Це все треба прийдеться дотягувати. Крила, капот. Ну, водичку два-три рази. Можна водичку так. Рано залили, до обіду поїздили, злили. До вечора поїздили, ще раз злили. Ну, типу,
А
Скільки раз так...
три рази хоча б.
потім вже антифриз заливайте.
А далі вона... Там антифриз заляв і все.
А тобі далі заливаєте.
Концентрат лучше. У нас, дивіться, у нас от я там є, там теж, щоб ви розуміли, колір теж має значення з антифризом.
Ну, там і
Червоний, синій, зелений.
Да, то зелений, от нас на ДДЗ приходять зелений антифриз. Вони мають теж, вони різні, там почитати, вони мають свою специфіку.
бо маємо проблеми, пішло таке, що роз'їдають головки, прокладки. Зараз я не знаю, чи то на базарах така розливка.
Краще, да, німецьку, що здорово.
Щось таке більш-менш дорожче, але раз, вона п'ятилетка.
Ото стоїть розливка, заляв. І радіатора поміняв зіло.
Ну, але за скільки часу? Ну, рік-два. За 2 роки примерно.
Ну, то все рівно.
Ну, не знаю. Я в них не розбираюся в цьому.
Ні, ну я...
Ну, в тих тусолах. Треба питати хлопців, які тут.
Моста Андрюха розказує.
Далі, в мостові. В мостові оливка є. Вона отако має бути.
То там теж шуп.
Да, там все провірено, там все залято зараз на цьому нічого.
Стає.
Бортовий редактор Андрій.
Бо в тому то в мене ще є, що такий закручений трубочка, що...
Гусак, гусак. Ні, тут клапан стоїть.
Да, гусак, що дихає. Ну, таки тут. Поняв? Все.
Тут шарики, о, ну клапан срабатує.
Все, я знаю, що таке клапан.
Ну, вон, бачите, я переляв трохи масла.
Знаю клапан.
І клапан сработав, ну, типу, викинув його, якби. Шприцуєте. Під час обкатки шприцуєте. Тут точки, тут точки.
Ну, де є.
Педалі. Ну, да, неудобно лягти.
Педалі, кардан.
Кардан в двох місцях.
Є все. Спереді, ну, В принципі, як і то.
Ну, як всіх.
Ну, то таке.
О. І оці о подшипники теж ступічні. О.
Ага.
Тут ще ступічні подшипники, те все йде, мажеться від цього, але це ще віддільно шприцюється, бо там стоять сальники.
Ага, бо тому нема, тут є.
Сальники два ці о. Ну, бажано пошприцювати. Ну, не 20 качків, ну, але так хоча б.
Це шприц є, це все є.
Хоча б це є. Ну, бо тут такої нагрузки нема, а воно маже тільки той другий подшипник. Перший подшипник стоїть до коробки, а цей стоїть ззаді.
Ага, крайній.
Він там сальничок стоїть.
Змажем.
І саме головне, можете тільки кататися, ну цього возика можете повозити, але не більше.
Ну, мусов.
І не калатати його, просто мотор години набивати, а їздити на різних швидкостях їздити.
Їздити. Загрів, чуть прогрів. Коротше.
Да.
Але так ви сьогодні день потеряєте, перетягнути
Ну,
То
колеса.
моста включіть, проїдьтесь, але не більше 10 кілометрів, щоб воно йшло.
ерунда, то все підтяг.
Щоб воно протерлося, розумієте, щоб ті шестерні попрацювали.
Ну так.
Не потім ви там в полі в нагрузки його включите, а так, щоб не швидко.
Ні, то туди.
Також ще одне виказую, бо є проблемочка. Будуть відправляти масла фільтра, пришлю ще вам назад на защиту.
Ну.
Ну, вала, у вас на тому тракторі немає такого, а воно мало би бути.
На.
На цьому тракторі теж пришлють защиту, бо да, воно прикручується, закриває вала.
А, ото що прикручується сюди.
Воно там не особо, але його обов'язково треба. То говорили вчора з цим, то він казав, що десь до кінця тижня має бути, то будуть відправляти те і разом відправлять те.
Ну, то таке нема страху.
Десь,
Ну, ні, мусово його, правда, бо його тут немає, а воно має бути.
ну так склалося. Ну, є такі моменти.
Ну, то нема.
Ми знаємо, ми говоримо це.
Ми знаємо, що, ну, то просто
Нема страху.
Ми його дозамовили.
розказуємо так. Бо начальство тут заказувало
О.
заказати його так.
Вже не треба переробляти.
Я понял.
То я зразу мірую до фур. Мене
Ні, то з китайців всі майже однакові. Все.
Все.
Будьте щасливі.
2 тони дрібної щебйонки і фуру і везу.
Ні, тільки не зараз без, не з цим всім.
Та ні, ну зараз ні,
Ну, серйозно.
Ні, то йому нічого не буде.
я за того кажу, ото що стоїть.
За того нічого не буде.
Ну,
Все.
будете з Джин чи вже самі?
Ні, попробую, поки
Давай, давай.
Ну.
глушити так.
Давай.
Вже ж так, а де вас є глушити? От в мене декомпресор є.
Во.
А, що, поняв.
Заводимо. Давайте ще навісочку зразу провіримо.
Так. Ну, треба попробувати.
Давай.
Так, що не так зробив?
Сцепляння до кінця.
До кінця.
Заводимо.
Сильніше.
Свіча срабатує раніше, як те.
Поняв.
Так, навісочку. Опускаємо.
Ну, да, вона медленно опускає.
Ну, холодне. Піднімаємо. Так нічого немає. Дальше. Давайте.
Вома хай чоловік включить.
Давайте вал відбора. Почекайте, чекайте, я стріму.
О, крутиться. Нейтральне. Крутиться. Нейтральне, о, дивіться, тримаю рукою.
Сцеплення дводискове? Це однодискове.
Одно.
Одно.
Одно, все, добре.
От, да. Піднімай газ. Холостой хід має бути від вісьмерки до десятки. Ота електронна панель.
Коротше, так. Не треба йому газувати.
Глушити треба спочатку отак.
Ну, так.
А тоді виключаєте це. Бо тут електронка і реле 14 горить. Красота.
Коротше, заглушив, зразу виключив і все.
Да. А тоді як виключаєте це. Ну, водичка там все. Все, що підтягується.
Ну, те все підтягнеться.
Да.
Ну, так от у нас проходить у нас здача.
Але саме головне, щоб так по моторі не підтягувати, а крила то все мелочь, то.
Ні, це мусово підтягувати. Хоч би як би не хотіли.
Це то.
Здача міні-трактора.
Ні, то я нічого не маю проти. Просто я в тому теж підтягував оце все.
Джинма популярна сороковка, Джет,
Кроме.
Ні, то все мусить підтягувати.
знана.
Як би не хотіли, то не підтягне.
Тому
Ні, ну на моторі ж коробку вже не те не підтягувати, а от колеса то все підняв, то нема питань.
ми побачили, що ми попали до доброго господара, який буде техніку любити, берегти, поважає техніку, має досвід.
Так, піду я хочу.
Сам 12 років, 14 років, верніше, якщо з 2008 року експлуатує,
То все, бери. Так.
Бо заставляють тоді читати.
має.
По хатах не дають ходити. Начальство дурня.
В машині, не в хаті?